Вихідними на базі Кременчуцького льотного коледжу відбувся чемпіонат Полтавської області з художньої гімнастики серед вихованок Полтавської комплексної дитячо-юнацької школи номер чотири та Кременчуцької комплексної дитячо-юнацької школи номер один. Гімнастки демонстрували свої спортивні таланти та змагалися за можливість представляти область на всеукраїнському чемпіонаті.
Ці змагання ми проводимо на базі льотного коледжу. Дякуємо керівництву льотного коледжу за те, що вони нам допомагають завжди. І ми тут і тренування проводимо, і тут скеля відповідає, висота відповідає, і ми тут проводимо змагання завжди.
Головна мета цього чемпіонату – відбір спортсменок з числа кандидатів та майстрів спорту, які мають незабаром поїхати на змагання до Києва. Всі дівчата мають високий рівень підготовки, тому і конкуренція була доволі серйозною.
Чемпіонат Полтавської області, на якому гімнастик відбирають на чемпіонат України. Це дуже складно і дуже нерв... ми нервовані, коли виходимо на килим. А взагалі це дуже класно і емоції.
Дуже важко сказати, хто буде на першому місці або на другому, бо справді є конкуренція, тобто дівчата також працюють важко, працюють досконало і насправді всі тут сильні.
Кожен спортсмен хвилюється перед своїм виступом. Іванка та Поліна не виключення. Дівчата важко працюють заради перемоги та в разі невдачі не припинять тренуватися, а почнуть докладати ще більше зусиль.
Емоції в мене круті, класні. Я зрозуміла, що потрібно більше старатися, більше на тренування ходити і просто брати і пахати. Взагалі перед виступом у мене якийсь адреналін є, але коли я виходжу, я сама розумію, що тут немає чого боятися.
Коли виступала, було дуже багато хвилювання, але все, ну, це, якщо ти щось не зробив, це для тебе урок, який треба робити, всі роблять помилки і потрібно більше пахати, змагатися.
Не кожен може бути чемпіоном, та це не означає, що варто складати руки. Попри хвилювання та стрес, кожна з гімнасток демонструвала вищий клас та привертала увагу суддів своїми чудовими виступами.
Перед виступом я відчуваю, як всі люди, хвилювання, а після виступу в мене така легкість, яку я відчуваю, якщо я гарно зробила, а якщо погано, мені, звісно, ну як то я працювала в залі і я б хотіла, щоб в мене все вийшло.
Мені сподобались змагання, тут дуже гарні судді, які судять. Ну і взагалі мені подобаються змагання, тому я їжджу багато на змагання.
Перед виступом я дуже нервувала, але я відпрацювала вправу свою та виступила добре.
Побажаємо дівчатам успіху на всеукраїнському чемпіонаті та жаги до нових звершень і за межами нашої країни. Дар'я Кимець, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.